Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Квадратна нерівність». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви вже знаєте, як розв'язувати квадратні рівняння. А сьогодні ми розглянемо, які нерівності називають квадратними та як їх розв'язувати. Квадратними нерівностями називаються нерівності виду. У лівій частині квадратний тричлен, у правій нуль і між ними знаки нерівності. Такі нерівності ще називають нерівностями другого степеня з однією змінною. Ось приклади квадратних нерівностей. Вони виглядають по-різному, бо іноді другий та або третій коефіцієнти можуть дорівнювати нулю. Такі нерівності зручно розв'язувати за допомогою графіків квадратичних функцій. Також, щоб розв'язати квадратну нерівність, достатньо знайти відповідні проміжки знакосталості квадратичної функції. Розглянемо на прикладі. Приклад один. Розв'яжіть нерівність. Спочатку розглянемо функцію х квадрат плюс три ікс мінус чотири. Ми взяли ліву частину цієї нерівності. Графіком цієї функції ми вже знаємо є парабола, гілки якої напрямлені вгору, бо коефіцієнт а більше нуля, додатний. З'ясуємо, чи перетинає парабола вісь абсцис. Перетин відбувається в точках, в яких ордината дорівнює нулю, тому ми можемо розв'язати рівняння, прирівнявши до нуля. По-іншому ще кажуть, знайти нулі функції. Можемо розв'язати за теоремою Вієта, сума коренів – це другий коефіцієнт з протилежним знаком, а добуток – це вільний член. Два цілі числа, які у добутку дають мінус чотири, можуть бути або мінус один і чотири, або один і мінус чотири. Давайте візьмемо друге. один плюс мінус чотири буде мінус три. Отже, ми знайшли корені цього рівняння. Тобто парабола перетинає вісь х у точках з абсцисами один і мінус чотири. Будуємо схематично графік функції y дорівнює х квадрат плюс три ікс мінус чотири, знаючи її нулі та напрям гілок. За графіком з'ясовуємо, що функція набуває від'ємних значень, все, що нижче осі х, це у нас від'ємні значення функції, коли х належить проміжку від мінус чотирьох до одного. Чому ми взяли самі від'ємні значення? Тому що у нас так в умові сказано, нам потрібно знайти розв'язки менше нуля. Отже, множиною розв'язків нерівності цієї є проміжок від мінус чотирьох до одного.
Зауважимо, що для запропонованого способу розв'язування ані положення вершин параболи, ані розташування параболи відносно осі y не мають значення. Важливо лише знати абсциси точок перетину параболи з віссю х, нулі функції, і напрям гілок параболи угору чи вниз. Розв'язувати квадратні нерівності ми можемо, дотримуючись певної послідовності дій. Давайте розглянемо її. Перше. Знайти корені квадратного тричлена, якщо вони існують. Друге. Якщо нерівність має строгий знак, ось такі, то корені квадратного тричлена позначаємо на осі х виколотими або порожніми точками. Вони виключатимуться з множини розв'язків нерівності. Якщо знак нерівності не строгий, то корені квадратного тричлена позначаємо зафарбованими точками. Вони включатимуться до множини розв'язків нерівності. Третє. Схематично зображуємо графік функції, враховуючи напрям гілок параболи та точки її перетину з віссю х, якщо вони існують. Четверте. Знаходимо на осі х проміжки, на яких функція задовольняє дану нерівність, і записуємо відповідь. Як ви знаєте, на множині дійсних чисел квадратична функція може мати два нулі, один нуль або взагалі не мати нулів, залежно від значення дискримінанта. Це впливає на положення графіка квадратичної функції відносно осі абсцис. Схематичне розміщення параболи відносно осі абсцис, залежно від знаків чисел а і d, відображено в таблиці. ікс один і ікс два – нулі функції, а х нульове – це абсциса вершини параболи. Ви вже зустрічались з такою таблицею під час вивчення квадратичної функції. Пояснимо, як використовувати цю таблицю для розв'язування квадратних нерівностей. Нехай, наприклад, потрібно розв'язати нерівність ax квадрат плюс bx плюс c більше нуля, де а менше нуля і d дискримінант більше нуля. Шукаємо перетин рядочку а менше нуля і стовпця d більше нуля. Це у нас клітинка під номером чотири. Розв'язки цієї нерівності будуть більше нуля, тобто функція буде набувати додатних значень, а це все, що над віссю абсцис. Тоді зрозуміло, що відповіддю буде проміжок від ікс один до ікс два, на якому графік відповідної квадратичної функції розміщено над віссю абсцис.
Потренуємось. Приклад два. Розв'яжіть нерівність. Для квадратного тричлена маємо а двійка, тобто більше нуля. Дискримінант треба знайти. Отже, це у нас b квадрат мінус чотири а це. Перемножуємо, віднімаємо і отримаємо дев'ять. дев'ять більше нуля. Шукаємо на перетині, де у нас а більше нуля і d більше нуля. Це у нас клітинка під номером один. Нам потрібно знайти ось ці ікс один і ікс два, тобто розв'язати рівняння. Коли ми його розв'яжемо, то отримаємо ікс один і ікс два корені цього рівняння. Тоді схематично графік функції y дорівнює два ікс квадрат мінус х і мінус один можна зобразити ось так. Дивимось, нам треба знайти додатні значення функції. Із рисунка видно, що відповідна квадратична функція набуває додатних значень на кожному з проміжків від мінус нескінченності до однієї другої та від одного до плюс нескінченності. Об'єднання цих проміжків буде відповіддю цього завдання. Щоб до кінця виконати завдання, ми можемо також ці проміжки зобразити одразу на координатній площині, а в даному випадку на осі абсцис. Позначимо точки, які не входять в проміжки, тому вони будуть порожніми або виколотими. І далі малюємо штриховку. Це повне виконання завдання, але іноді буває так, що в завданні не потребують взагалі позначання проміжків або навіть малювання графіку, достатньо лише зробити певні розрахунки і знайти потрібні розв'язки. Приклад три. Розв'яжіть нерівність. Дивимось, коефіцієнт А у нас мінус дев'ять, тобто менше нуля. Дискримінант треба знайти, b квадрат мінус чотири а це буде дорівнювати нулю. Шукаємо в таблиці, ось клітинка номер п'ять. Це означає, що нам потрібно розв'язати квадратне рівняння, яке буде мати лише один корінь, і це буде точка, яка лежить на осі абсцис, є вершиною параболи, вітки якої напрямлені вниз. Згадуємо формулу мінус b поділене на два а. І це у нас буде одна третя. Тоді схематично графік цієї функції можна зобразити ось так. Дивимось на знак нерівності від'ємний, тобто функція повинна набувати від'ємних значень, і з рисунка видно, що розв'язками нерівності є всі числа, окрім однієї третьої, тому що у нас строгий знак, що показує, що ця точка не входить у множину розв'язків.
Зауважимо, що цю нерівність можна розв'язати іншим способом. Давайте перепишемо цю нерівність і помножимо обидві частини на мінус один, щоб позбутися від'ємного коефіцієнта. Якщо придивитися на отриманий тричлен, то ми маємо розгорнутий квадрат різниці. А якщо ми продовжимо розв'язувати цю нерівність, то отримаємо той самий результат. Отже, відповіді на це завдання є об'єднання проміжків від мінус нескінченності до однієї третьої, яка не входить в проміжок, і від однієї третьої до плюс нескінченності, знову ж одна третя не входить в цей проміжок. Ще один приклад. Коефіцієнт А у нас дорівнює трьом, тому він більше нуля. Дискримінант знаходимо, b квадрат мінус чотири а, це буде мінус одинадцять, це менше нуля. Шукаємо в таблиці а більше нуля, d менше нуля, подивіться, графік не перетинає вісь абсцис, а нам потрібно знайти, коли функція набуває від'ємних значень, тобто графік повинен мати точки, які є з від'ємними ординатами, але цей графік таких точок не має, тому і розв'язків у цієї нерівності також немає. Ще один приклад. Розв'яжіть нерівність. Коефіцієнт а дорівнює нуль цілих дві десятих, це більше нуля. Дискримінант знаходимо знову ж за формулою b квадрат мінус чотири а, це він буде дорівнювати нулю. Шукаємо а більше нуля, d дорівнює нулю, маємо параболу, вершина якої лежить на осі абсцис і вітки напрямлені вгору. Коли дискримінант дорівнює нулю, це означає, що квадратне рівняння буде мати один корінь, і це буде вершиною параболи. Знаходимо його за формулою мінус b поділене на два а. І це дорівнює мінус п'ять. Тепер дивимось, нам потрібно знайти всі розв'язки, де у нас графік буде мати від'ємні ординати, а також ті, які будуть дорівнювати нулю, тобто будуть лежати точки на осі абсцис. В нашому випадку графік перетинає вісь абсцис лише в одній точці, а точок з від'ємними ординатами взагалі немає. Тому відповіддю буде лише ця одна точка, тобто мінус п'ять. Давайте потренуємось розв'язувати нерівності без допомоги тієї таблички. Отже, коефіцієнт А у нас мінус один, це менше нуля. Дискримінант знаходимо за формулою b квадрат мінус чотири а, це буде дорівнювати мінус двадцять чотири. І теж це менше нуля. Отже, парабола вісь х не перетинає, а її гілки прямують униз.
Тепер знаходимо точки, де функція набуває від'ємних значень, так сказано в умові, а це у нас весь графік. Всі точки цього графіка будуть мати від'ємні ординати, тобто відповіддю буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Або, кажуть, множина всіх чисел. І останній приклад. Треба розв'язати систему нерівностей. Розв'язком системи нерівності є спільні розв'язки нерівностей системи. Отже, щоб знайти розв'язки системи, треба розв'язати кожну нерівність окремо і знайти вже їх спільні розв'язки. Так і зробимо. Перепишемо першу нерівність, знайдемо її розв'язки. Можемо х винести за дужки як спільний множник, ми отримаємо систему, тобто буде у нас два розв'язки. В першому х більше нуля, а в другому це у нас переносимо двійку з протилежним знаком і зміняємо знак нерівності, обов'язково, не забуваємо. Отже, множиною розв'язків цієї нерівності є об'єднання двох проміжків. Переписуємо другу нерівність. Коефіцієнт а перший у нас один, тобто більше нуля. Знаходимо тепер дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c, це буде дорівнювати сорок дев'ять, також більше нуля. З цього розуміємо, що парабола у нас буде перетинати вісь абсцис у двох точках, її вітки будуть напрямлені вгору, тому що коефіцієнт більше нуля. Знаходимо ці точки перетину або нулі функції за формулою мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта поділене на два а. Корінь із сорока дев'яти буде сім, і знаходимо ікс один, це у нас мінус один плюс сім буде шість поділене на два – три. Мінус один мінус сім – це буде мінус вісім поділене на два – мінус чотири. В цьому завданні немає необхідності будувати графік цієї функції, ми можемо його просто уявити. Нам потрібно знайти всі точки, в яких будуть від'ємні ординати, або вони будуть дорівнювати нулю. Тобто нам потрібна та частинка графіка, яка буде лежати у проміжку від трьох до мінус чотирьох, включно ці точки. Тепер ми можемо зобразити на координатній прямій отримані множини розв'язків обох нерівностей. Вгорі два проміжки першої нерівності, а внизу проміжок другої нерівності. А множиною розв'язків цілої системи буде переріз множин розв'язків обох нерівностей. Маємо об'єднання двох проміжків від мінус чотирьох до мінус двох і від нуля до трьох. Завдання виконано. І на сьогодні урок закінчено. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!